Так, доброго ранку. Дивіться, я вам докладаю відео а, перше, і після нього зразу буде видно, що приходили люди з РЕСу. Наскільки люди не люблять спілкуватися, це видно по лицю.
А що, вам вбили якийсь автомат чи що?
Ні, ні.
А що?
Я не знаю, ну ми покликали, нам показали, щоб позвати сантехніка, людина нам знайшла. Він там у реле е, поробився, там була проблема в ньому, а тепер...
Ну, дивіться сюди. Мене то взагалі не цікавить. Я є представник обленерго. От у вас тут якісь проблеми, є претензії тут.
А та то ніхто не лізе, я не знаю, нічого.
Ні, ну є якісь проблеми.
То немає, я думала, що ви под...
Ну, а на що ви писали ось заяву на перепломбування? На що, в смислі?
Я не казала перепломбування, я казала три фази покласти.
Та в мене є, в мене перепломбування. Що три фази?
Тут одна фаза, а там три фази чоловік тягнув електрик сюди, каже, то ж треба до цього підключити, я не знаю.
Ну. Ви що? Три фази завести, знаєте, скільки треба грошей вам?
Кілько?
Тисяч п'ятдесят-шістдесят або завести три фази.
Ми за сись вже десять років давали тридцять.
Дивіться, у вас однофазний лічильник і у вас зареєстрована одна фаза. Якщо ви хочете заводити три фази, то все треба по-новому.
Угу.
Документація, лічильник, все по-новому. Я вам кажу, приблизно у вас обід, якщо такий автомат, ну то вам не треба. шістдесят-сімдесят тисяч.
Уже зараз ми платили вже тоді тридцять.
Так, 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 так.
А дивіться, а якщо ток, чи що там купляють у вас?
Який то?
Чи що купляють?
Шість токів сказали, купити треба.
Не ток, майже ці кіловати шість, сказали купувати.
Ну, то вам уже більше автомат ніхто не покладе, бо у вас шістдесят тройка стоїть.
Вони казали, ну я не знаю, мені так казали, бо я їм сказала нашу проблему.
Ну, кого то казав?
Дівчата ж сидять на другому чи на якому поверсі.
Ну, ну дивіться, у вас, я просто поясню, у вас шістдесят тройка, вже більше не ставлять, вже більше ставлять лише трансформатор, сотку.
Я заяву там писала. Угу, угу.
Та на що вам більше? То є, маєте шістдесят три ампери, ділимо на чотири, десять, дванадцять, то маєте п'ятнадцять кіловат потужності.
То хватає.
п'ятнадцять кіловат потужності у вас. Оцей автомат витримує до шістнадцяти кіловат потужності, на що вам більше?
Дивіться, приходив племянник, дивився, вони розетки сто дев'яносто, другі сто шістдесят, треті двісті.
Ну, то вже не то, то, то вже не то.
То може то проблема в тому реле було?
Можливо. Ну, у вас тут порядок, я прийшов, я прийшов із-за цього. То, що у вас там у хаті, то мене взагалі не цікавить, розумієте?
То ні.
У мене проблема, якщо у вас є з лічильником, і якщо відсутня пломба, то є наша робота, обленерго.
Ну, понятно, що. Угу.
Ви визвали.
Угу.
Добре, а можна я вам задам питання, якщо можна?
Так, кажіть.
Дивіться, в нас в ділянці десять тисячний вольт, вольт. Приватизована ділянка, чесно хочу ставити басейн. Коли можна, щоб убрали РЕС? Це ж не мій ток.
Що вбрали?
десять тисяч вольт іде повністю по ділянці.
Там, де куча так пусто.
Вам то ніхто не забере.
Як не заберуть?
Ну, тому що та, той кабель скоріше клали, прокладали, ніж построївся цей будинок.
Ми дзвонили на гарячу лінію в Ужгород, і вони сказали, що має Іршава забрати за свій даже кошт.
Ну, то, то, то до, до керівництва.
Моя робота лічильника. Там є то керівництво десять тисяч вольт, я ся сумнівав, що
Просто він два рази вже зривався, і вони без е, запрошення приходили, робили.
Відомо.
То, то треба на вищому рівні все домовляти, рішати, бо я по лічильнику.
Ну, дивіться, якщо ще раз.
Все. У вас тут все порядок, вам тут не треба нічого робити. Все, я так зрозумів.
Ну, то все, я так поняла, що все, то нам казали, що то купувати треба, то, то.
То все.
А в нас тільки їбатня з насосами. Сісь новий не робить. Тут ми витягли. Коротше, жопа, да? Може, точно намокли провода? Ну, зараз Юра, ось, е, Костя відкривав, чистив насос. Не знаєш?
Цей? А на що його чистить?
Так може він відкривав, чистив, коли пожарники приїжджали? Може, там щось нарушено?
Ні, не чистив. Його, може, чистити треба, бо сітка все промити.
Ну, блядь, уже дві неділі ми без світла нормального і без води. І та отоплення хрен включимо. Зимувати як будемо? Без е, отоплення, зато у нас повна дров. Да, чувачок?
Це може що сітку треба промити файно під душ.
Може, треба почистити просто. І ці треба замурувати. Бач, диви, чотири дирки є. От бач, як Ко- Костя зробив правильно.
Костя, Костя так лічив робив.
Ну, бляха, то треба замастити.
Ворота мені. Що?
Кажу, то треба замастити.
Тут всі, блядь, через сраку роблять.
Ну, таке життя зараз.
Значить, пум. Зараз я ще тут подивлюся. Чекайте, дві секундочки, може тут щось не пише. І тут ще тут кабель, тут кабелю много. Ага. І тут ще кабелю много. Там не знаю, це буде тут потягнути. Ну, тоді беріть і все, а я возьму все добре.
Добре, на, на, подожди.
А та провіримо його.
Ти, заробити.
Чекайте, воно сяк. І тут десь. Тут десь сяк треба включити.
Ну, це...
Так, ми включили той. Так, це до нього управління йде. Так, добре. Тут включаємо. Видите?
Ага, робить, робить, да, да.
Це управління до нього. Тобто
Так, всім доброго ранку. Коротше, уже дві неділі, можливо, навіть третя неділя, у нас слабе світло. Приходив брат з апаратом тим спеціальним, що пхається в розетку, там сто дев'яносто три, сто шістдесят, двісті, двісті двадцять, двісті тридцять, сто дев'яносто. Коротше, світло падає перебоями. А, ми не стираємо, <clears throat> тому що коли машинку включити, вона може згоріти. Холодильник то робить, то не робить. Каву, щоб закип'ятити в електричному чайнику, це година-дві, іноді за двадцять хвилин може, коли яке світло. А варився суп шість годин, коротше, ми визвали сантехніка. Сантехнік нам поміняв якусь рульку в котельні, вона згоріла. Поставив новий фільтр, нитковий, до речі, він дуже хвалив. Все добре.
Світло все одно в нас а, вибивало. І, щоб ви розуміли, вода дві години є, дві години нема. Або п'ятнадцять хвилин є, півдня немає води. Ми думали, що це щось з насосом. Витягли насос, включили, він не працює. Розетку поставили, один, другий насос, він не працює. Я пішла за п'ять дев'ятсот купила насос. Поставили новий насос, він не працює. І ми зрозуміли, що це не в насосі проблема. Тобто рульку поміняли, рулет якийсь чи рульку, якось тут в Закарпатті говорять на це все діло. Коротше, зараз буде видно, електрики їдуть. І ще хочу що сказати. Ми спочатку думали, що це насос вибиває електрику. А напруга сильно велика. У нас тим паче йшов ремонт в котельні. Виявилося, що насос сам постраждав і, скоріш за все, згорів із-за того, що в нас були перебої з світлом. І ми визвали електрика. Коротше, у мене був один сантехнік, був другий сантехнік, у мене був брат, який перевіряв, міряв. Ми дзвонили на РЕС, приїздив перший раз РЕС, я докладаю сюди відео. Він сказав, чого ви мене позвали. Відкрив, коротше, щотчик, каже, там все добре. І поїхав. Ще я в нього питала за десять тисяч, який в мене в ділянці. Він сказав, вам його ніхто не витягне. Ну, подивимося. І приходить вчора наш електрик, він перевіряє все в домі, все добре, і він йде, перевіряє щотчик, який, до речі, відкривав електрик із РЕСу, за якого ми заплатили. <clears throat> За якого ми заплатили, коротше, і заяву залишали, і заплатили, і викликали. Він прийшов хамло, бо в нього на єбальнику було написано, що він хамло. Він сказав, що у нас все добре, це не до нього. Коротше, приходить електрик, після того, як уже просто насос новий не тяне, приходить електрик ввечері із сантехніком вже вдвох, мало лі там що. Він провірив все в домі, сказав, все добре. Він пішов до стовпа, він пішов до щотчика, лічильника, і він сказав, нуль не потрапляє до лічильника, тому і збої. Тобто визивати треба саме РЕС. РЕС мав приїхати, коли ми його оплатили, написали заявку, викликали, це РЕС з Закарпаття. Вони мали приїхати бригадою і перевірити щотчик, перевірити стовп. Але він прийшов один на іномарочці собі, чи, ну, машина, коротше, легкова. Він прийшов один, без інструменту, без бригади, якийсь стовп, на чому він туди полізе? Коротше, Закарпаття, Хустський район, тут робиться чорт зна що, коротше, тут. І ток мені погрожують, що не заберуть це. Я вже борюся два роки. А щоб ви розуміли, я вже власниця одинадцять років. Їхній ток десять тисяч у мене в ділянці. Тут бігають діти, тварини, ходить мама похилого віку. Не дай Бог ток взірветься в ту хвилину. Якщо б там хтось стояти, він два рази зривався, вони без спроса приходили і його робили в моїй ділянці. Дарственна, частна, приватна, приватизована ділянка. Коротше, зараз я вам покажу, хто приїхав, що вони там роблять.
Надіюсь, світло починять, бо в нас нема ні води, ні нормального току. Опалення котел ми не можемо ввімкнути, навіть зараз ще можна терпіти вересень місяць, але в нас два поверхи будинок і вже холодно, але ще можна терпіти. Але якщо буде проблема така, ми не зможемо включити опалення, тому що котел е, включати буде не можна, у нас на дровах опалення. Якщо не буде тяги по світлові, там насоси, улітку ту, щоб воно тягнуло, я там в тому не дуже розбираюся. Сенс тут жити. Купити батареї? Батареї не допоможуть. Тому дивіться. А, тому дивіться, зараз покажу. Приїхали, поліз уже на стовп, надіюся, зараз все буде добре. От, потім розкажу. Ну, коротше, чоловік поліз на стовп. Вони ледащо, вони просто ледащо. Мама там пішла до них. Він з самого початку мав приїхати бригаду і полізти на стовп. Але для них це, ну, коротше, Закарпаття є Закарпаття. Коротше, світло в нас уже є. Так, хочу вам розповісти коротко, що це було. Коротше, це нуль не потрапляв до лічильника на стовпі. Приїхали тільки що з ресу, залізли на стовп, сім-п'ять хвилин, щось він там присоєдинив, є вода, є світло, ми вже включили бойлер. Блін, це треба було понад дві неділі мучитися. Ми писали ще раніше заяву, вісімнадцятого числа. Ми писали вісімнадцятого числа на ресі заяву. Він прийшов після двадцятого. Але ру-, рю-, руки, бляха-муха, в кармани, в штани. У вас все добре, чого мене покликали? Так там на щотчику, на лічильнику світиться кнопочка, мигає, що не поступає нуль. Я не розумію. А ці люди прийшли, зробили з гарячої лінії. Все за п'ять-сім хвилин. Тобто це дуже швидко було. Поки я знімала відео, я знімала три кусочка відео на три, на одну минуту і ще на щось там тридцять-сорок секунд. Коротше, три, чотири, п'ять. На п'ять хвилин знімала відео, за цей час вони злізли. Тому із-за цієї проблеми могла статися більша проблема. Проблема. Могли бути збої, понищена електроенергія, повищена і скачок триста плюс, тоді горить в хаті все. І не дай Бог, навіть може згоріти хата. До речі, а ми грішили на насос, на те, що насос там щось напругу забирає на себе. Тому що вода почала зникати, вода, слабе світло, вода. Ми думали, що це все з насосом. Потім ми розуміли, що це все з світлом. А, а виходить, що із-за світла, із-за цього, оце що нуль не поступав до лічильника, у нас згорів бляха насос, якому два роки. І я купила новий насос. Коротше, я попала на п'ять дев'ятсот. Правда, я не брала водолій, тому що водолій у мене в скважині вже другий полетів, тому там такі рішотки товсті.
Туди йдуть камінчики. А після того, як приїхала пожежна машина влітку і почистила нам криницю, бо в нас постійно як не пісок, то мул, то камінчики, коротше, і водолей всунули, зламався. Отдали його на ремонт, він тільки буквально приїхав, вставляє мені сантехнік, і він у нього в руках ламається, горить. І сантехнік казав, я більше вам не буду ставити. Далі. Нам поміняли на другий водолей, новий уже, бо думали, ну, що проблема їхня, а може і їхня, я не знаю, бо перший раз всунули водолей, він згорів. Дали на ремонт, заплатили ремонт, вони нам привезли той самий водолей, всунули, він згорів. І магазин забрав цей водолей, дали нам новий водолей. І він у мене ще досі в коридорі стоїть, тому що ми його всуваємо, і він тупо горить. І тоді вже приїхав мій чоловік, він ще не був тоді моїм чоловіком. Він почистив вібронасосом скважину два чи три дні. Три дні він чистив, все то через шлангу воно виходило, виходило, коротше, мул на мул, десь є нижче відео. Свої двадцять два роки він вібронасос кинув, почистив. І ми поїхали в Мукачево в Епіцентр, купили Світязь насос, тоді не пам'ятаю, або за п'ять з копійками, або за шість з копійками. Він два роки стояв, і він би ще стояв. І в нас була вода. А тепер він згорів із-за світла. А тоді ми теж мучились, у нас тоді два з половиною місяці не було води. Можете спуститися нижче, там є відео, але я не знімала, там все прям конкретно, напевно, я не пам'ятаю. Але приходив електрик, приходив сантехнік, приходили всі, хто тільки міг. Приходила машина, яка нам копала цю скважину на тридцять шість метрів. Вони приїжджали і вони нам її чистили. Я заплатила п'ять тисяч, а води як не було, так і не було, вони не почистили. А цей раз почистила пожарна і дуже-дуже чітко. Коротше, тут ногу чорт зламає. У нас вічна проблема з криницею. Вода воняла навіть сіркою. Так, вибачте, чоловік позвонив, вибив мені все відео, всі мої думки. Я з кроваті ще просто не встала. Зараз чекаю, доки нагріється бойлер. Купатися йде син, потім купатися йду я, і ми йдемо в центр. Ну, про це вже буде пізніше. Коротше, у нас вода воняла сіркою. Лінда теж, коли ще була жива, я її стіжувала, мені воняло горяним. Я думала спочатку, що це? А собака гниє чи що, але такий дивний запах горяним. А виявлялось, якоюсь сіркою воняло. У мамки почорніла і у малого цепочка серебряна з хрестиком. У мене кольцо серебряне стало таке чорне, як це. Я його навіть зняла, не ношу, тому що воно не чиститься, треба щось з ним зробити. Спаси, сохрани. Ну, коротше, ми цю воду не можемо пити. Раніше ми її пили. Тепер її треба здати на аналіз, якщо вона хороша, ми можемо її пити. Але вона то сіркою воняє, то болотом воняє, то тухлими яйцями воняє, коротше. А, ну, за ці два роки ми дійсно дуже-дуже сильно надовбалися з водою. Особливо рік тому, рік тому? Ні, два роки тому, в двадцять третьому, коли у нас не було два з половиною місяці води. Ви представте, у нас немає на дворі ні душу, ні туалету, у нас туалет в хаті, а води нема в криниці, води нема в кранах. Добре, що це було літо.
Ми ходили до сусідів, ми носили воду в бутлях, брат і дядько часто привозили нам воду, брат бочку привіз, дядько бутлі, як їхав до нас, привозив постійно. Коротше, ми їсти варили, ми руки там мили з бутлі, все. А хто це пам'ятає, хто дивився нижче, той пам'ятає. І малий тоді вперше схуд на, не пам'ятаю скільки кілограм, на десять, по-моєму. Але це не помитися. Хоча тут сусідка нам говорила, баба Аня, приходьте купатися. Ну, я їй ходила тоді тільки один раз купатися. І раз ходив мій чоловік купатися. Мама, мабуть, ходила декілька разів. Ми в основному нагрівали з цих бутлів воду і якось так заходили в душ і поливалися, якось так купалися, коротше. Це просто треш. Ну, мені повезло, що я просто була ще червень місяць, з середини червня до початку липня я була в садибі, бо приїхав чоловік до мене перший раз знайомитися. Ну, когось ми з Костю зустрілися перший раз на дві неділі, ми з ним поїхали відпочивати, і мене не було. А потім, коли він поїхав, він приїхав через місяць, тому що води так і ніхто нам не зробив. І він прийшов і починив, почистив криницю, поставив новий насос, і оце два роки цей насос у нас стояв. Була тільки проблема те, що воняло яйцями тухлими, чорна вода текла, а, сіркою воняло, коротше, питі нереально, коротше. Якась була така вода дермоядерна, що навіть коли ми йшли купатися, ми воняли. Це ще було декілька місяців тому. Тому зараз поки все добре. Приїхала пожежна в цьому році літом, почистила нам, туди влила, не знаю скільки тонн води, вона все вичистила, коротше, все добре. От. Поки вода чиста, поки вода не воняє, але ми все одно її не п'ємо. Ми стираємо, ми миємо посуд, ми прибираємо цією водою, купаємося, тому подібне. Але пити і варити їжу, додати, наприклад, воду в суп, ми йдемо до баби Ані в криницю з бутлями. Або я з Максимом, коли йду з центру, я приношу бутлі води купованої. От, якось так. П'ємо і готуємо з такої води. Треба здати тепер, на черзі в нас іде на цей, на аналіз. Ну, думаю, я все розповіла. От, в наступних роликах розповім про сушку. У мене вже завтра закінчується сім днів, вчора я нагрішила. Як я худаю, сушуся, ну поки тільки лице.